Леонов, народний депутат України і член комітету з питань фінансової та митної політики, доєднується до нашого ефіру, аби прокоментувати цю тему. Добрий ранок, вітаємо.
Вітаю.
Та, ну, ми от до цього говорили про ситуацію на е, українсько-польському кордоні. Тим разом поговоримо про е, кордон з Румунією. Ми знаємо, що е, деякі відтинки блокувалися. Це була позиція теж е, румунських фермерів. Е, які зараз маємо висновки винести з цього як країна? Ну і, певно, про перспективу теж, я думаю, варто говорити, бо, бо надалі країни будуть партнерами.
Ви знаєте, в цьому питанні, мені здається, в нас є єдиний висновок, та він і є найголовніший, що кожна держава має свої інтереси і треба вчитись їх погоджувати. Думаю, що ми маємо бути насправді дуже вдячні за конструктивну позицію з боку румунського уряду і фермерів, і перевізників, та вітати досягнення домовленостей. Румунія на сьогодні є дійсно одним з найбільших наших партнерів по експорту, експорту і зерна, і інших товарів. І, зокрема, тільки в двадцять третьому році через румунську Констанцу було експортовано чотирнадцять мільйонів тонн українського зерна. Це приблизно сорок відсотків всього обсягу постачання зерна в порти за рік. Дійсно, з початком війни наші економічні відносини стали більш інтенсивними, і це зовсім нормально, те, що в нас виникають будь-які суперечки, але те, що відбулося, наочно демонструє, що будь-яке питання можна спокійно сісти, обговорити та вирішити. І так, наш основний, скажімо так, експортний коридор проходить морем, але Румунія є, ще раз повторюсь, найбільшим альтернативним експортним маршрутом для українського зерна. Тому мені здається, щоб ситуація на кордоні не загострювалась, можливо, потрібно вже сьогодні зробити таку постійно діючу робочу групу, яка буде підтримувати контакти з фермерами та перевізниками обох країн. І ця група могла б дійсно відстежувати ситуацію на кордоні та сприяти вирішенню е, суперечок та якихось проблемних питань. А що стосується уряду, наприклад, і Верховної Ради взагалі, взагалом, я вважаю, що наше таке стратегічне завдання, щоб румунські підприємці та уряд бачили в економічній інтеграції з Україною значно більше шансів для себе, аніж загроз чи будь-яких